Привіт! З вами Марина Китіна та моя авторська програма Green Mobility News. Саме сьогодні в моєї програми маленький ювілей, а саме двадцятий випуск. І з цієї нагоди від сьогодні Green Mobility News починає співпрацю з найвідомішим в Україні веб-порталом про електромобілі «АвтоГік». Це блог про високі технології в автомобілях, який був створений у далекому дві тисячі тринадцятому році. І відтепер випуски новин можна прочитати у текстовому форматі на сайті автогік крапка ком крапка ю а. Взагалі-то гіки – це люди, які поведені на якійсь темі і є головними рушіями прогресу та просування передових ідей. Таким є Ілон Маск, такою ж є і я. І саме таким є і Олександр Пирогов із Кропивницького, який закохався в електромобілі, коли працював ще у Китаї декілька років тому. Майже три роки він готувався та бажав відкрити салон з продажу електромобілів. Він навіть свою компанію назвав E-Desire. Якщо чогось дуже сильно бажаєш та робиш кроки назустріч, то твої бажання обов'язково здійсняться. І ось нещодавно Олександр відкрив таки у Кропивницькому єдиний, поки що, спеціалізований автосалон електромобілів за адресою Героїв Маріуполя вісімдесят три В. Це тисяча квадратних метрів, майданчик для дітей, купа електромобільних брендів, власний склад запчастин, С Т О по ремонту та діагностиці електромобілів. З такими активами E-Desire має можливості стати найбільшим електромобільним хабом у центральній Україні. І це дуже круто, адже поступово вся країна стає електромобільною, навіть регіони, які досі були відстаючими по кількості зареєстрованих електромобілів, потроху зростають та доганяють лідерів.
Спеціально для Green Mobility News.
Станом на перше вересня дві тисячі двадцять другого року в Україні зареєстровано сорок тисяч сімсот сорок три електромобіля. Лідерами залишається Одеська область із цифрою чотири тисячі сімсот двадцять один та столиця із вісім тисяч чотириста дев'яносто восьма електрокарами. Як бачимо, зростання триває і ми вже не опускаємо заданої планки. За минулий місяць приріст становив тисячу п'ятсот десять одиниць. Чудовий показник росту показала Львівська область. Це сто дев'яносто автівок, які перевершив показники Київської, Дніпропетровської та Одеської областей. Але, на жаль, є і від'ємні показники у Харківській та Херсонській областях. Там були зняті з обліку вісім та чотири електромобіля відповідно.
Зростання кількості електромобілів неможливо без зростання кількості станцій їх заряджання. І тут Україна не пасе задніх. Зарядна інфраструктура розвивається шаленими темпами. Майже щодня по всій території України, звісно, за винятком окупованих територій та місць активних бойових дій, відкриваються нові зарядні станції. Лідером цього процесу, безумовно, є українська компанія Іоніті. Компанія вже має майже дев'ятсот зарядних станцій та постійно і неспинно працює над відкриттям нових локацій. Іоніті швидко реагує на запити власників електромобіля. І скажу із власного досвіду, у березні цього року я відвідала файне місто Тернопіль на своїй Теслі. І скажу вам, що то був справжній квест знайти працюючу зарядну станцію. А швидких зарядних станцій взагалі було лише дві працюючих на усе немаленьке місто. Цю проблему підняли на засіданні робочої групи з розвитку зарядної інфраструктури, і ось вже зараз компанія Іоніті запустила у Тернополі чотири нових зарядних станції, три з яких є швидкими. За що і отримала велику подяку від електромобілістів Тернополя та тих, хто вимушено переїхав на своїх електрокарах з окупованих територій. Безумовно, важливим досягненням компанії стала реанімація та запуск потужних зарядних комплексів, встановлених раніше на автозаправних станціях мережі «УКРНАФТА». Ця мережа покриває майже всю територію України, та запуск цих зарядок стане доброю підмогою при пересуванні Україною на електромобілі. Добрим знаком, що компанія Іоніті розвивається у правильному напрямку та вірить в перемогу України. Це є впровадження нової власної лінійки зарядних пристроїв. Ці зарядні пристрої мають привабливий дизайн у чорному кольорі, від цього походить назва всієї лінійки, та досконалу схемотехніку, яка дозволяє використовувати ці станції як для домашнього використання, так і для комерційного, з метою отримання прибутку. Останнім часом основним драйвером розвитку ринку електромобілів в Україні є китайські електрокари. Дійшло до того, що найбільш проданим новим електромобілем в Україні став Volkswagen ай ді чотири китайського виробництва. Але вони мають свій власний стандарт роз'єму для заряджання, який називається GBT. І цей стандарт раніше не використовувався в Україні. Але із суттєвим збільшенням кількості електромобілів з Піднебесної настала нагальна потреба у встановленні зарядних станцій з портами цього стандарту. Особливо стандарту GBT ді сі для швидкої зарядки електромобілів.
Першопроходцем цього процесу стала компанія Flash із Дніпра, яка встановила у Києві швидку зарядну станцію стандарту GBT. Та не зупинилася на цьому. І за останній місяць компанія встановила ще шість зарядних станцій. Три в Дніпрі, одну в Хмельницькому, одну в Кропивницькому та одну у Полтаві. Встановлення зарядок саме в цих містах дозволить власникам китайських електромобілів безперешкодно пересуватися між містами України. Звісно, ще є білі плями на карті зарядок, і тому ми розраховуємо на поширення цієї зарядної мережі в інші регіони України. Тому на черзі Одеса і Західна Україна. Приємно та важливо, що компанія Flash використовує зарядні станції українського виробництва від компанії I C G Energy, яка, незважаючи на війну, продовжує виробляти зарядні станції у Києві. Окрім впровадження нових стандартів зарядних пристроїв, в Україні є нагальна потреба у модернізації вже існуючої мережі з метою підвищення потужності зарядних станцій або заміни додавання стандарту C C S два замість або на додаток до застарілого вже ЧАДЕМО. У цьому я впевнилася на власному досвіді, коли подорожувала Європою. Ось представте, ви приїжджаєте на Е З С, яка видає сто вісімдесят кіловат або навіть більше, а залити можете лише п'ятдесят, тому що у тебе американська Тесла із ЧАДЕМО. По цьому шляху вже йде компанія Іоніті, використовуючи обладнання від іншого українського виробника компанії Екофактор. А ось компанія Тока, третій за розміром оператор зарядних станцій в Україні, використовує обладнання закордонного виробництва та встановлює потужні зарядні станції із дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз в компанії налічується вісімсот плюс точок підключення та понад тридцять тисяч користувачів. І Тока не зупиняється на цьому і поділилася зі мною планами встановити ще тридцять сім швидкісних зарядних станцій потужністю від ста двадцяти до двохсот сорока кіловат. Одна така вже сто п'ятдесят кіловатна знаходиться у Львові, і мені вдалося декілька днів тому її протестувати. Але ж ви знаєте, що я зараз скажу? Так, лише цифра п'ятдесят світить моїй Теслі, тому я вже серйозно задумалась над тим, аби замінити її паспорт на європейський.
Ось так виглядає одна з найпотужніших електрозарядних станцій в Україні. Як думаєте, скільки C C S видає кіловат при зарядці?
А в Інстаграмі, до речі, ви мене підтримали. Дякую вам. Але це не всі новини. Для тих, хто хоче встановити домашню електрозарядну станцію, також може звернутися до Токи.
На її рахунку під ключ було встановлено понад тисячу одиниць. А новинкою та сюрпризом у компанії стане новий додаток Тока, який буде зручніше та спрощений не лише для користувачів, а і для партнерів, які будуть самостійно встановлювати А З С та матимуть змогу легко інтегруватися із суміжними бізнесами. Отже, чекаємо на оновлення. З вами була Марина Китіна, а наступна моя програма буде зовсім з незвичного для нас міста, а якщо по секрету, іншого континенту. Далі буде.